Для українців настає час глибокого переосмислення нашої історичної спадщини, пам'ятників, літературних творів і, звісно, назв вулиць. Спершу вулиці міста перейменовували у зв'язку з декомунізацією. Після повномасштабного вторгнення розпочався процес дерусифікації, завдяки чому вулиця Сергія Єсеніна нині має назву вулиці Григорія Квітки-Основ'яненка. Андрій Шульга – один із тих, хто працював у складі комісії по перейменуванню вулиць у рамках дерусифікації. Багато з його пропозицій були підтримані, і нині він розповів нам, чому саме Квітку Основ'яненко мають знати й шанувати шосткинці.
Я не хочу, щоб у нас люди жили без пам'яті, як манкурти. Квітка Основ'яненко, він е, воспів наш край е, у своєму творі «Конотопська відьма» і прославив його в віках.
То ви виходьте за мене заміж, Олена. А коли наша річ до діла, то пістряк побіжить за старостами.
Не доберу ніяк.
Кожна людина мусить жити в парі і родити діток.
Ага. Мене вже за плечей проймає.
Ну да. Ну да.
Ага. А може, спершу повечеряєм?
А?
Я дечого насмажила на вечерю. А?
А, ну да, по вечері. Я! У!
До речі, цей фільм був знятий на плівці Шосткинського комбіната Свема в дев'яностому році. Там молодий Богдан Бенюк грає одну із головних ролей. Дуже хороший фільм, хто не бачив, раджу подивитися. Ще він написав такий твір, як «Сватання на Гончарівці».
Григорія Квітку-Основ'яненка вважають зачинателем української прози. Він має почесне ім'я «батько соціально-побутової комедії». А ось як він висловлювався щодо мови.
Московська мова є лише дикунською говіркою, порівнюючи її до української мови. Коли вони повитягають з московської мови все українське, то найзапекліший московський шовініст буде змушений визнати жалюгідне убозтво і нижчість московської говірки супроти української мови.
Ось лише кілька цікавих фактів про класика української літератури. З Квіткою Основ'яненком листувався Тарас Шевченко. Він читав вірші самому Григорію Сковороді. За своє життя пан Григорій не покидав Україну і рідний Харків. Брав участь у заснуванні професійного театру у Харкові, у виданні першого в Україні журналу «Український вісник».
Він передав, от, так як от Гоголь, Микола Васильович, так і Квітка Основ'яненко, уроженець Харкова. Він написав про наш край, про наш народ та наші звичаї, обряди. Це дуже цікаво, і воно вже якби залишиться в пам'яті людській назавжди.
Завдяки Квітці Основ'яненку українська нація отримала повноцінну літературну прозу, що створила фундамент для класичної української літератури, на якому згодом виросли твори відомих українських поетів і письменників. Своєю творчістю Квітка Основ'яненко змусив замовкнути останніх скептиків у середовищі інтелігенції Російської імперії, які вважали українську народну мову непридатною для повномасштабної літературної творчості. Його твори одним із перших репрезентували українську літературу не тільки в колишній Російській імперії, а й і в Європі.